Скільки годин минулого тижня ви потратили на рутину? Написання звітів, відповіді на ті самі листи і перевірку таблиць, які всі ми ненавидимо. А тепер уявіть, що ваш конкурент робить те саме, але за десять хвилин. І це не майбутнє, тому що свіже дослідження MasterCard показує, що кожен п'ятий український підприємець уже використовує штучний інтелект. Тобто, якщо в кімнаті сидить п'ять ФОПів, один з них уже вас обганяє. При цьому звіт O E C D, це такий клуб найрозвинутіших країн світу, каже, що дев'яносто відсотків українського бізнесу все ще відстає у цифрових технологіях. Питання, чому так? Тому що дев'яносто дев'ять відсотків гайдів про штучний інтелект – це нудна теорія, нуль практики. Плюс є ще одна величезна проблема. Багато інструментів ей ай просто не підтримують українську мову. Це відео, воно буде іншим. Я вам не буду розказувати про майбутнє, я хочу вам показати п'ять конкретних практичних ей ай-інструментів, які вирішують реальні бізнес-задачі, не коштують тисячі доларів і, головне, повноцінно працюють українською мовою. Тому, якщо це саме той практичний гайд, який ви шукали, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал. Тут ми говоримо про те, як штучний інтелект реально допомагає бізнесу. Поїхали! Для тих, хто тут вперше, мене звати Вадим Мельник, я технологічний підприємець, тричі входив до списків Forbes, і я будую міжнародні компанії, використовуючи, власне, штучний інтелект як їхню основу. Моя мета тут – показати вам, як це можете робити і ви. Почнемо ми з найдорожчого ресурсу – це часу на контент. Ваші соцмережі, описи товарів, рекламні е, тексти. Само собою, можна використати ChatGPT. До всього можна використати ChatGPT. Але є інструменти, як, наприклад, Copy ей ай, які заточені конкретно під маркетинг. Ви просто обираєте опис продукту або рекламний пост, даєте йому два-три ключові слова, і він видає десять готових варіантів. В моїх командах ми, власне, генеруємо одразу п'ять варіантів, одразу запускаємо їх в А Б-тести і лишаємо той, що приносить гроші. Тому що маркетинг – це не м, це дані. А для того, щоб мати дані, треба робити А Б-тести. Але у нас на це йде десять хвилин, а не десять годин. І окей, так ми автоматизували наш текст. Але що з приводу найдорожчого виду контенту – відео? Сьогодні більшість продажів генерується в Інстаграмі, в Тіктоці, на Ютубі, де ви мене зараз дивитесь. І робити цей контент довго і дорого. А для тих, хто не знає, повноцінний продакшн для компанії коштує між три і десять тисяч доларів в місяць. І більшість компаній, само собою, не можуть собі цього дозволити. Але інструменти по типу Synthesia, вони цю проблему вирішують. І вам більше не потрібні ані камера, ані студія. Ви просто пишете текст, обираєте аватара, і він генерує відео. І головне і найважливіше, суть нашого відео, він офіційно підтримує Нашу ідеальну солов'їну мову. Що це дає бізнесу? Ви можете зробити десять відеоінструкцій для клієнтів, наприклад, поки ваша команда займається реальними стратегічними задачами, а не зйомками. І окей, у нас є тексти, у нас є відео, але це все окремі частини. Справжня магія, я її називаю цифровий клей, яка їх з'єднує в одну єдину систему. І для цього я і моя команда використовуємо інструмент, який називається Make. Це візуальний конструктор, як Lego, який з'єднує різні сервіси між собою. Я не буду показувати, як там з'єднувати бульбашки. Це відео не про це. Я покажу, як це працює в моїй компанії. От подивіться, оце наші ей ай-агенти. Один моніторить нових клієнтів в пошті, інший бере дані, пише їм персоналізований лист, третій, власне, ставить задачу менеджеру в сі ар ем, і найважливіше, вони працюють двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять, не хворіють, не йдуть у відпустку. Оце і є справжній автопілот. І оце і є той самий ей ай-бізнес, де ви спите, а система працює. І, до речі, саме про те, що таке оці от агенти, як вони працюють, як їх можна використати в вашій роботі, я детально на практиці показую у записі свого безкоштовного вебінару. Тому, якщо хочете побачити це вживу, розібратися, посилання в описі. Але це ще не все. двадцять сьомого листопада я проводжу велику і також безкоштовну онлайн-конференцію про головні тренди ей ай в бізнесі і особистому житті на дві тисячі двадцять шостий рік. Я буду виступати сам, і я поділюся тим, які інструменти і практичні стратегії варто використати уже зараз, щоб бустанути свою продуктивність в двадцять шостому році. Це ідеальний перший крок в новому році. Тому реєструйтесь, це теж безкоштовно і посилання також в описі. Ідемо далі. Навіть найкраща автоматизована система потребує одного найважливішого – клієнтів. І питання, де їх брати? Напрямок четвертий, суперважливий, це лідогенерація. І тут є чудовий, крутий український інструмент, який називається GetProspect. Він дозволяє вам витягнути з LinkedIn тисячі потенційних клієнтів за потрібними фільтрами і одразу отримати їхні імейл-адреси. А далі, як то кажуть, це вже історія. Через Make ви автоматично відправляєте їм персоналізований лист, який ви пишете в Copy ей ай. І отак ми, власне, замкнули коло. Це момент, який кожен бізнес хоче мати. Ви знайшли клієнтів, ваша система їх обробила, але тепер у вас сто нових клієнтів. І всі вони ставлять питання.
Коли у вас двадцять клієнтів, ви впораєтесь без проблем. Одна людина може всіх опрацювати. Але коли їх стає сто або тисяча, починається хаос. І для цього є п'ятий напрямок – це ей ай-техпідтримка. Такі інструменти, як Tidio, вони мають вбудованих ей ай-чат-ботів. Вони вже знають і чудово знають українську і можуть відповідати на вісімдесят відсотків типових питань. Яка ціна, де доставка, який статус замовлення і так далі. І це звільняє ваших живих менеджерів для реальних продажів, а не для повторювальних відповідей на одне і те саме. І, до речі, ще раз наголошую, Tidio – це чудовий приклад сервісу з українською підтримкою. До речі, напишіть в коментарях, які ще круті ей ай-інструменти, які працюють українською, ви використовуєте. Давайте зберемо тут власну базу знань. Отже, це п'ять напрямків. Як бачите, ей ай не іграшка. Це реальна система, яка економить бізнесу, такому як мій, такому як ваш, мільйони годин. І у вас є два наступні кроки. Якщо хочете бути в курсі головних трендів і отримати практичні стратегії на двадцять шостий рік, реєструйтесь на мою безкоштовну конференцію двадцять сьомого листопада. А якщо хочете зануритись глибше і побачити, як працюють ей ай-агенти, розібратися в цьому, дивіться запис вебінару. Всі посилання в описі. До зустрічі!